Доброго дня, ми знаходимося в Овідіополі. Сьогодні у нас День прапора, 23 серпня 2024 року. І наша редакція сьогодні знімала урочистий захід з цього приводу. І ось після заходу я помітив дещо дуже дивне. Дивіться, є ось така якась мотузка металева, яка тримає ось цей аварійний стовп. А той аварійний стовп тримає ось інший аварійний стовп, який розміщений на іншій стороні вулиці. І тримає він також за допомогою якихось проводів. Цей стовп був поставлений тут, мабуть, багато-багато років тому, навіть не років, а десятиліть. Напевно, це стол підприємства зв'язку. Хоча є і силові якісь кабелі. Ось дивіться, він вже дуже старий, дерев'яний, і ось ця мотузка йде, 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 йде. І ось так. Якщо хтось буде йти, або, не дай Бог, дитина їхати велосипедом по пішохідній доріжці, є велика вірогідність того, що він зачепле цю мотузку металеву і зачеплить її саме головою. І це буде дуже-дуже серйозна травма. Тому зараз я зателефонував в поліцію, на жаль, всі екіпажі зайняті. Поїду до відділу поліції, напишу заяву, нехай дільничний встановить власника цього стовпа аварійного. Більш точно, напевно, це опора для проводів, та змусить власника цієї опори привести все у відповідний стан. Адже навіщо чекати горя, якщо можна це все попередити? Сказати, що він жахливий, чи нічого не сказати. Він просто мега аварійний цей стовп.
І все тримається за допомогою якихось металевих мотузок. Сподіваюсь, на нашу заяву буде відповідна реакція та це все налагодять. Адже тут знаходиться наш клуб, і тут доволі часто діти та дорослі приходять на концерти та відпочивають. А цю мотузку у денний час можна не помітити, а у вечірній це 100% ніхто його не помітить і обов'язково може травмуватися. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.